Артур Конан Дойл. Інженерів палець. Читає Кулик Євген. Інженерів палець – твір із серії «Пригоди Шерлока Холмса» Артура Конана Дойла. Історія, події якої відбуваються в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, розповідає дивну історію молодого консультанта з Лондона, інженера-гідротехніка пана Віктора Хадерлі. До Хадерлі прийшов чоловік, який назвався Лісандром Старком. Він запропонував Хадерлі діло в заміському будинку за вочевидь велику суму п'ятдесят гіней налаштувати загадковий гідравлічний прес. З-поміж усіх завдань, які доводилося вирішувати моєму другові Шерлоку Холмсу, мною його увазі було запропоновано лише дві, а саме випадок, коли містер Хадерлі залишився без великого пальця, і подія зі збожеволілим полковником Уорбертоном. Ця подія стала широким полем діяльності для витонченого і самобутнього спостерігача, зате попередня видалася такою своєрідною і такою драматичною за своїми подробицями, що скоріше заслуговує на виклад у моїх нотатках, хоча вона не дозволила моєму приятелеві застосувати ті дедуктивні методи мислення, завдяки котрим він неодноразово досягав таких примітних результатів. Про цю історію, мені пригадується, неодноразово писали газети, але, як і всі такі події, втиснута в газетну колонку. Вона здавалася набагато менш захоплюючою, ніж тоді, коли її розбирав учасник подій, і дія ніби повільно розгорталася перед нашими очима, і ми крок за кроком вступали до таємниці і наближалися до істини. Свого часу обставини цієї справи справили на мене глибоке враження, і два роки, що минули відтоді, ані трохи не послабили цього ефекту. Події, про котрі я хочу розповісти, відбулися влітку тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, скоро після мого весілля. Я знову взявся до лікарської практики і назавжди попрощався з квартирою на Бейкер-стріт, хоча часто відвідував Холмса і час від часу навіть переконував відмовитися від богемних звичок і частіше приходити до нас. Практика моя неухильно зростала, а оскільки я мешкав неподалік Падінгтона, то поміж пацієнтами в мене було кілька службовців цього вокзалу. Один з них, котрого мені вдалося вилікувати від важкої і виснажливої хвороби, безупинно вихваляв мої чесноти і надсилав до мене кожного стражденного, котрого лише міг умовити звернутися до лікаря. Одного ранку, години біля сьомої, мене розбудила стукотом у двері наша служниця. Вона сказала, що з Падінгтона прийшли двоє чоловіків і чекають на мене в кабінеті. Я швидко вдягнувся, бо знав з досвіду, що нещасні випадки на залізниці не часто бувають легкими, і збіг униз. З приймальні
Sample complete. Ready to continue?